Вітаю всіх на каналі Фан Сектор, і ми продовжуємо кар'єру за клуб Wrexham. Клуб тепер уже першої ліги Англії. Зараз у нас іде останній день трансферного вікна, але перед цим буде ще матч з командою Wigan Athletic. Як ми бачимо по результатам, ми ділимо перше місце з командою Oxford United. У нас по дванадцять залікових балів і однаково чотири виграші, один програш. По суті, в нашому складі мене влаштовує все, окрім воротарської позиції. шістдесят сім слабуватий талант для воротаря, но я так нікого і не знайшов, не знаю, чи вдасться купити до кінця трансферного вікна. Щось спробуємо вигадати. Отже, на матч з Віганом виходимо в стартовому складі. І, до речі, в стартовому складі я замінив Одоберта на Коліошо, бо він якось швидше розвивається. Одоберт там по п'ятнадцять тижнів, а Коліошо по сім-шість тижнів. Мені здається, він більш перспективний гравець. А до речі, в нас ще немає молодого правого півзахисника. Теж тут я трохи не допрацював. Погнали, перший матч. О, це штрафнічок і ще й підкат ззаду, це карточка. Жовта є. Дуже перспективний штрафний. Ну, за такий подкат дають червону. Ну ж. Як він взяв? Я вже думав, залітає в ворота. А воно так ішло класно. Ох, у них воротарі страшні. Що? Бачите, я не убрав гру рукою і бачите, що робиться. Але це було плече, ну де там була рука? Ну скажіть мені, ну що ти малюєш, гра? Не, по центру. один нуль програємо знову з намальованого пенальті. А це було <laughs> положення поза грою, але ну таке, ну знову, ну Таварес, ну блін, ну тобі покатили низом, ну, ну як таке пропускати? Ой-ой-ой-ой-ой-очки. <laughs> Докотили таке, Стівенс забив. От ми забили чисто, красиво, а там знову якийсь намальований пенальті. Та ну дивіться, що вони творять. Зніс просто чувака. Це що мав уже жовту чи ні? Ні, це ще одному жовта карточка. Норріс. Ух, який удар! Непогано Норріс так здалеку приклався. Грей. І знову, що вони творять? Порушення за порушенням. Ще одна жовта. Вони вже зараз всі на жовті посідали. один один перший тайм. Вони нанесли один удар, награли на нуль вісім. Ну це тому що пенальті, <laughs> навіть не один, а нуль вісім. Ми награли на один і три і в принципі один забили. Але нанесли чотири удари, в них два сейви, в нас нуль. По пасам майже рівність, по відборам, в нас нуль відборів. <laughs> Як це може бути? В них шість і успішних три. Але в нас шість перехватів, у них чотири. Що, що твориться? У нас чотири штрафних було.
Ох, який пас! Кампос. А! Не переграв воротаря. Супер, наш. Ну намалюйте ще пенальті. Блін, рука. Ха-ха-ха, тут от тепер вам намалювали руку. Ну, не знаю, чи намалювали, зараз подивимось. Ну, наче і в коліно попало, не зрозуміло. Може там і в пальці і потрапило. Рейс. Я не буду вибирати, ви ж розумієте. Отак вам. два один, виграємо. Ну, ми мали вигравати, ми шансів у нас було багато, ми давили. Треба поставити штатного пенальтіста якогось іншого. Замість Норріса Пускташ. Пускташ. Господи. Ні-ні-ні, не даємо проходить. Ні-ні-ні. Ух, пощастило, це вони вже таки прорвались до воротах. Так, Беллінгем замість Льюїса вийде. О! Через себе красиво, але якби на рікошет, може був би і гол. Ох, ой-ой-ой, нічого собі не пустив. Непоганий удар. Ага, там було положення. Виграли два один, дотерпіли цей раз. Ну, по суті, так воно і повинно було бути. Різниця в один м'яч. Вони на один і три, ми на два і п'ять награли. У нас вісім ударів, у них три. Дивіться по сейвам, у них чотири, у нас нуль. Тобто з трьох ударів вони нанесли один ствір і вони його забили. Ну це був пенальті. А ми з восьми шість нанесли в ствір. Два забили, один із них пенальті, а чотири воротар витягнув. Ну, як завжди в них. Володіння майже однаково, пасів у них більше, комбінують. У нас хоч якісь відбори з'явилися в другому таймі, але все одно одинадцять чотири, п'ять два. Зато по перехватам ми їх випереджаємо одинадцять п'ятнадцять. З кожною новою частиною зовсім міняється весь геймплей. То ми більш відбираємо, вони перехвати, то навпаки. Отже, останні години трансферного вікна і рухаємось вперед. Взяли в оренду ми воротаря Майка Пендерса з Болоньї. Не, я ще не бачив, який в нього талант, шістдесят шість всього лише. Це дев'ятнадцять років. Краще б я цього не робив. Отже, Ангуло проданий в Шеффілд Юнайтед за тринадцять з половиною мільйонів. Трансферний бюджет двадцять один мільйон. І як завжди я не можу нікого купити, тому що ніхто не хоче переходити. Ну, я сам вибрав таку ціль, тому маю цим задовольнитися. Адже цікавіше, коли складніше. Отже, після виграшу Вігана ми далі ділимо в перше місце з Оксфордом, по п'ятнадцять балів маємо. Вони теж свій матч виграли. По задачам, як ми бачимо, розвиток молоді ми вже зробили. Популярність марки теж, домашній успіх. Но тут треба виграти чемпіонат і дойти до однієї восьмої. В принципі, можна спробувати. Ну і оволодіти трансферним бюджетом до кінця сезону нам лишилося. По задачам йдемо непогано, я вам скажу.
Отже, зараз будемо грати домашній матч з командою Нортхемптон Таун. Вони мають всього чотири очки і йдуть, як ви бачите, на двадцятій сходинці. Але, як ви знаєте, з такими командами нам завжди важко грається. В цьому матчі я вирішив дати шанс новому вратареві шістнадцятилітньому Бургесу. У нього шістдесят шість таланту, на один всього менше, ніж у Тавареса, але він молодший. І я дивлюся, його визвали в збірну Уельсу навіть. Нічого собі. Це показник, я вам скажу. Побачимо, як він себе проявить у цьому матчі. Що ж, погнали, домашні трибуни нам повинні допомогти. І знову, дивіться, ну що вони творять? В цій частині одні якісь підкати страшні. Поки ні одної червоної, але вже чотири жовтих. А, засильно. Дуже непоганий момент. <laughs> Чи воротар не бачив, чи що, але Грей забиває прямо по центру воріт. Ну, може і не бачив, але пройшло так ще під рукою в нього. Але я б нервувався, якби ми таке пропустив. один нуль, виграємо, Грей. Може тому Нортхемптон Таун йде на двадцятій сходинці, тому що в них воротар таке творить. Ну. <laughs> Ай-яй-яй, такий рикошет прикольний, якби в ворота. Ну, не догнав. Відпустив дуже сильно м'яча від себе. Та ні, Бургес без шансів. один один. Поки що Бургес один з одного. Ех, нікого. Ха-ха, який момент.
Bruh.
Дивися, що вони творять? А, я вже вдарив просто, а м'яч від нього відскочив. Ти що робиш? Бургес. Дивись мені таке. Не пропускає. один один. один один, дивіться, ми десять ударів нанесли, вони два. У нас знову нуль сейвів. У них теж, правда, тільки два. Тобто ми з десяти три в ствір всього нанесли. Вони з двох один. Поки що Бургес <laughs> мене не переконав, я вам скажу. Цей раз по відборам ми краще. дев'ять шість, чотири два. По перехватам теж краще. вісім шість. Нічого собі. А, зависоко. А, якось навісом вдарив. Ну і знову. Тягне, дивіться, ото він одного такого косяка пропустив і все, решта ударів він тягне. Ай-яй-яй-яй-яй. Така скидка була класна.
Пусташ! Ого, це так влупашив. Капець, ми їх давимо, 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 давимо. Один-один. Ух. Добре. Та давай, ну ж, дивись. Ну, може, підійдете? То в положення. Є! На вісімдесятій хвилині таки Стівенс забиває. Класно розіграно цей раз. Та ну ж, блін, скільки можна таке творити? І знову воротарюга тягне. І Стівенс. Фух, третього зараз вложили. В кінці матчу таки прорвало. Можна розслабитись. три один виграємо в домашньому матчі у Нортхемптон Тауна, до речі, які йдуть на двадцятій сходинці, але ми до вісімдесятої хвилини грали з ними в нічию. Хоча давили ми страшно. Просто подивіться на цю статистику. вісімнадцять п'ять по ударах. Вони на один награли, і ми награли майже на чотири, а забили три. По пасах рівність, по володінню рівність. По відборам ми трохи кращі, по перехватам ми теж трохи кращі. По сейвам знову далі в нас нуль. Я не знаю, Бургаса не можна було ніяк оцінити, тому що вони нанесли п'ять ударів і тільки один ствір. Ми знову п'ять штрафних били. Вони страшно в цих двох матчах порушують правила. Такі підкати стеляться. Отже, Оксфорд, я скажу вам, не відстає. Далі ми ділимо з ними перше місце. У по різниці м'ячів Оксфорд ідуть на першому місці, ми на другому, хоча маємо по вісімнадцять залікових балів. Вони забили п'ятнадцять, пропустили шість, ми забили шістнадцять, але пропустили аж дев'ять. Отже, зараз матч всього через два дні. Будемо грати з командою Вікомбе в гостях. Вони мають одинадцять залікових балів, знаходяться на восьмій позиції. Що ж, знову спробуємо поставити Бургеса в стартовий склад. І замість Каліоша вийшов Одоберт, бо Каліоша втомився, не, не встиг відпочити. Ох, який гол! Норріс, нарешті Норріс забиває. Клас, початок матчу дуже прикольний. Грей. О-хо-хо-хо! Дивіться, що твориться. Сьома хвилина, ми вже два нуль виграємо. Нарешті на третю гру нас трохи прориває. Стівенс. <laughs> А що це було? Ой-ой-ой, атака суперника.
Да ладно.
Ну, Бургес, ну <laughs> для чого ти там, я не розумію. Він знову нічого не тягне. І головне, був невдалий дебют в минулому матчі, і він тут не виправляється. Це тупо воротарський гол. Пропускаємо поки що в кожному матчі. Та ну, знову ці підкати їхні.
Ой, красиво! Це в нас хто, Доберт забив? На тридцятій хвилині вже три один. Норріс. <laughs> Ще цей матч ми їх розриваємо, звісно. Ми Нортхемптон Таун не могли дожати до вісімдесятої хвилини, які йдуть на двадцятій сходинці. А зараз Вікомбе, які на восьмій, ми просто розриваємо. Все вдається, я вам скажу. Ми тоді багато мазали по воротах, а тут зараз багато попадаємо і все в кути. Вау, Бургет щось потягнув. Грей, дивіться, які в них розриви між лініями. Кому, кому ж ти віддав так? чотири один до перерви. Цікаво, чи ми награли на ці чотири голи. Що? Оце у них не фарт, я вам скажу. Дивіться, в них два удари, один гол, один сейв у нас. У нас сім ударів, чотири голи і в них два сейви. Тобто ми шість ударів нанесли в ствір. Як? Чому ми награли тільки на один і чотири? Пасів у нас більше навіть, сорок п'ять на п'ятдесят шість. Ну ми їх рвемо, я бачу, перехвати, дивіться, п'ять сім. Хоча по відборам знову нічого в нас, два і проти одного. Ні-ні-ні. Спокійно. Ні, хлопці. Бургес, Бургес, нарешті. Ну. <laughs> Непогано, але цей раз їхній воротар таки взяв. Ой, перекладина. О, <laughs> ну що це робиться? Що з їхнім воротарем не так? Я говорю, матч на матч зовсім не схоже. До нас Нортхемптон Таун двадцяте місце катали, ми на силу просто виграли на вісімдесятій хвилині. Та тут просто що не б'ємо, то залітає. Ну то чого ти, де ти лазиш? О, це пенальті. Чи травму Норрісу? Та ні, давайте без цього. Фух. один шість.
Hasta la vista, baby.
І Норріс з травмою, <laughs> але забиває сьомого. Оце розкат. Бургас, давай, тримай оборону. Опс, опс. <laughs> Бургас запізно пригає. О-о. Це непоганий момент. Змогли підстрахувати воротаря. Бургес. Добре. Ну, дивіться, вони в кінці хоч трохи почали атакувати. Не пізно ли, хлопчики? Бургес, ти де?
Бургіс спокійно. один сім виграємо. Маю надію, що Норріса травма не буде якась серйозна. Дивіться, по ударам, в принципі, вони майже зрівнялися. В них десять ударів, у нас тринадцять. Очікувано, ми награли на чотири голи, забили сім. Вони награли майже на два, забили один. По пасам вони знову нас переграли сто п'ятнадцять дев'яносто шість. По відборам майже рівність одинадцять чотирнадцять, п'ять шість. Перехвати теж, вважайте, рівність тринадцять дванадцять. По сейвам чотири п'ять. Ми ударили тринадцять разів, чотири сейви, сім голів, тобто одинадцять разів ствір. Вони ударили десять разів, один гол, п'ять сейвів, тобто шість разів вони вдарили в ствір. Тут уже, я так зрозумів, просто фактор воротаря. Він таке не тянув, що треба було тягнути просто. Хоча і удари були дуже шикарні у нас, дев'ятки ми вели. От. Так, дивимося, що в нас там Норріс. п'ять днів. Фух, слава Богу. Ого, то нам не треба було набивати навіть таку статистику забитих і пропущених, тому що Оксфорд свій матч програв. Ми вже одноособно займаємо перший рядок турнірної таблиці. Отже, наступний матч ми граємо з командою Рідінг. Вони мають всього чотири залікових бали і займають останню двадцять четверту сходинку. Побачимо, як нам вдасться здолати аутсайдера. Поки що нам в таблиці дуже щастить, що ми граємо матчі зі слабкими командами, тому може і, і такі результати. Побачимо, що буде далі. Що ж, погнали. Внесли ми деякі зміни в склад. Я вам не показав, бо тут є глюки такі, що коли е, гравці йдуть в збірні, то неможливо когось поміняти, тільки автоматом може замінитись. Робін. Робін Гуд. Коста. <laughs> Дивіться, що це робиться? Я не розумію. Ні, ну звісно, аутсайдер, Рідінг. Може вони й тому є аутсайдери, що вони таке творять воротарі. В першому, другому матчі, коли ми грали, то там воротарі тягнули таке, що дай Боже. А це ще третій, четвертий таке пропускають, що дай Боже. Ну, удар класний, так, в кут. Але ну, воротар таке має тягнути. Він же ж стояв там недалеко. Дивіться, дивіться, ну він руки просто убрав, да і все. Ой-ой-ой, Таварес. Та ну куди ти біжиш? <laughs> Стівенс, ну тут нікого навіть не було з захисників. Ми перехватили і два в одного вийшли просто. І, звісно, ми його розкатали. <laughs> Хоча, дивіться, знову як він падав. Ей, в праву сторону чомусь м'яч летить вліво. Причому, що вони ріжуть кут? Уху, пощастило. Розкат. Красиво. три один, три нуль. <laughs> Це мимо воріт. три нуль після першого тайму. Ну, по суті, два нуль могло би бути. І знову дивіться на їхнього воротаря, нуль сейвів. Тобто все, що ми вдарили в ствір із п'яти три, ми всі забили. У них три удари в ствір, у нас один сейв. Тобто вони один тільки в ствір нанесли. В принципі, немає якогось розрива, там я п'ятнадцять ударів, вони там один чи три. п'ять три, нормально. По пасам на нас тільки тридцять вісім, у них вісімдесят. Вони комбінують страшно. У відбори один два, перехвати шість п'ять. І мимо. Грей непогано би. Так, другий тайм не був видовищним, тому три нуль так рахунок і залишився. <laughs> Взагалі, дивіться, в другому таймі тільки ми нанесли один удар, вони ні одного, а ми, ми теж один всього. Тобто так і лишилося, вони на нуль чотири награли, а ми на два і три. По пасам вони нас переграли, дуже багато комбінували. Відбори в них вісім, у нас п'ять, але успішних у них тільки три, а в нас чотири. Перехвати чотирнадцять перехватів у нас, супер пройшли. Всього лише один сейв у нас і в них нуль сейвів. Воротарі щось останні матчі зливали. Отже, Рейса продаємо за дев'ятнадцять сімсот до Депортіво Алавес. Отже, по результатам на даний момент ми займаємо перший рядок турнірної таблиці, маємо двадцять чотири залікові бали. За нами йдуть Оксфорд і Хаддерсфілд, які мають по двадцять залікових балів. Потім Лінкольн і Кембридж, які по сімнадцять, і Блекпул має шістнадцять. Тобто відриви не критичні, я вам скажу, і все може статись. Наступний матч ми будемо грати в бі ес ем Trophy. Бачимо, як Бредфорд і Вікомбе вже між собою зіграли, Бредфорд виграв два нуль у Вікомбе. А зараз ми будемо грати з Бредфордом. Як в принципі ми з вами домовлялися, всі кубкові матчі, окрім Кубку Англії, ми будемо грати на яскравих моментах. Нема сенсу затягувати цю кар'єру, е, тим паче, що ці матчі ні на що не впливають. Отже, матч з Бредфордом ми теж зіграємо яскравими моментами. Е, я поробив деякі зміни в складі, тому що деякі гравці були втомлені, а в цьому матчі є можливість відпочити перед матчами чемпіонату. Так, Бредфорда контратака. Спокійно. Бургес. Так, у нас атака. Ну, звісно, контратака. Ха-ха, пусті таке закотили. Стівенс. Розіграли, звісно, вже. О, штрафний. Ой, засильно. Так ще й вийшли заслабо, я майже на всю силу вдарив. Так. Можливість навісу була би, якби було б кому навісити. Так, сольний прохід. Стівенс. Ні.
Грей. Та що це? Гує, гує. вісімдесят сьома. Довгий навіс. І. Є, Норріс. Стівенс і Норріс. Нападники забили по голу. О, тут ще й Бредфорд встигне атаку провести. Спокійно. М'яч втрачено. два нуль виграємо. Отже, наступний матч в чемпіонаті ми будемо грати в гостях з командою Ротерхем, які йдуть на тринадцятій сходинці і мають одинадцять залікових балів. А вас, як завжди, запрошую в коментарі. Давайте мені зворотній зв'язок, пишіть щось про ці кар'єри, про, може, якісь челенджі ще хочете, щоб побачити. Я і так маю на каналі чотири кар'єри, які випускаю по черзі. Наступна, до речі, буде кар'єра за Матвія Пономаренко, гравця Динамо Київ. А якщо це відео вам сподобалось, то ліпіть вподобайку, і у мене наразі все, і па!